З липня 2015 року дещо змінились правила нарахування пільг окремим категоріям громадян. Тепер важливо знати сукупний прибуток родини. З урахуванням середньомісячного заробітка родини у перерахунку на одну особу сума доходу повинна бути не більше 1710 гривень. В такому випадку сім'я, в якій є пільговик, може розраховувати на підтримку держави. Отримувати пільги мають право наступні категорії громадян: учасники війни, члени родини померлого ветерана війни, громадяни з особливими трудовими заслугами та їх вдови, чоловік чи дружина померлого ліквідатора аварії на ЧАЕС, діти ЧАЕС-інваліди, жертви нацистських переслідувань, податкові та звичайні міліціонери на пенсії, працівники карно-виконавчої системи на пенсії, колишні співробітники служби цивільного захисту, діти війни та багатодітні родини.
Совокупный доход семьи будет учитываться заработная плата, пенсия, социальная помощь, доходы от предпринимательской деятельности, а также стипендия.
Якщо загальний прибуток родини не більше ніж 1710 гривень на людину, пільги призначаються на півроку, тобто з 1 липня по 31 грудня. З нового 2016 року оформляти пільгу треба буде знов, адже з нового фінансового року зміниться розмір соціальної податкової пільги.
Те же льготчики, у которых одна только пенсия и размер которой не превышает 1710, обращаться в управление социальной защиты не нужно. Льгота будет продолжена на 6 месяцев без их личного обращения. Единственное, будут возникать сложности с предоставлением льгот льготчикам, которые имеют пенсию, получают ее не от Славянского пенсионного фонда. Эти размеры пенсий и суммы мы не видим. Таким льготным категориям граждан придется обращаться к нам и предоставлять размеры своих пенсий для того, чтобы получить право на льготу.
Окрім того, спеціалісти УСЗН радять відповідально поставитись до оформлення паперів та не намагатись приховувати інформацію, адже випадкові помилки чи усвідомлене змінення цифр доходів можуть призвести до призупинення надання пільг. Так, з 14,5 тисяч слов'янських пільговиків 1118 вже стикнулись із такими проблемами, а 1854 чекають на рішення перевіряючих органів. Звертатись в управління соціального захисту задля оформлення документів можна по вівторках, середах та четвергах з 9 і до 16:00 в кабінет номер 12.